Це найбільша їдальня в Європі. І прямо зараз тут кипить підготовка до Рош Гашана. Пішли, покажу. За один прийом тут годують 12,5 тисяч людей. Це як цілий стадіон, тільки з обідами і вечерями. Щоб все встигнути, тут працює 400-500 людей персоналу, шеф-кухар з Ізраїлю, його команда, українці. І не тільки з Умані, приїжджають навіть з навколишніх сіл, щоб допомогти. Продукти максимально українські, вирощені тут на Уманщині. Тут наш перчик, цибулька, помідорчики, наш уманський коропчик та багато іншого. А ось продукти, які потрібні для особливих вимог кашруту, привозять з Ізраїлю та США. Готують традиційні страви: рибу, м'ясо, чунт, салати, десерти та багато іншого. Крім їжі, готують місця для молитви. Дизайнери зараз прикрашають синагоги, і насправді тут будуть не тільки молитися, а й танцювати, тому що Рабі Нахман казав, що сенс життя у радості. Буквально за тиждень ці довжелезні столи наповняться паломниками. Уявіть, 5 таких залів, і це все займає площу 3 гектари. Це масштаби, яких не передати словами. І так щороку Рош Гашана наближається, і 40 тисяч людей вже в дорозі до Умані.